Наймоторошніше було під час евакуації. Нас перевозили машиною без даху. І ми бачили небо, зруйновану Азовсталь. Початок операції почався вночі, ну, там під ранок. І зранку почали літати самольоти, вони почали бомбити Азовсталь, і ти лежиш, там з нас ходячих нікого не було, всі були тяжкі поранені. І коли ти лежиш і бачиш, як збрасують бомби, і там дим, попіл, і ти взагалі нічого не можеш зробити. Ти просто лежиш, то бачиш, і ти навіть не можеш кудись сховатись, щоб хоча б ілюзія появилась безпеки. Мене звати Станіслав, мій псевдо Мажор, я з Азову. До повномасштабного вторгнення я був у деяких патріотичних рухах, а коли вже почалась повномасштабна війна, то 24-25 числа ми з хлопцями поїхали в Маріуполь, саме до Азову, почали брати нас на деякі бойові задачі. Із того, що я запам'ятав, це зруйновані домівки, люди, які в паніці. Там я бачив один раз чоловіка, котрий був дуже п'яний, ми так подумали, що він був далеко, і він просто ходив і кричав: «Бийте мене, бийте мене». Здається, щось в нього погане трапилось. Я отримав кульове поранення під час бою на сході Маріуполя. Це було таке досить важке поранення, роздроблений таз, я не міг не ходити, не встати. Взагалі нічого не... Ще відняло повністю ногу і ще досі повністю не прийшла до себе. Мені пощастило, тому що мої побратими дуже швидко мене евакуювали. Ще тоді працював госпіталь, це було 10 число. Там зробили операцію, стабілізували, залили дуже багато крові. Потім і шпиталь розбомбили. І вже 12 числа нас відвезли на Азовсталь. Ми дізналися про евакуацію десь за 2 години до неї. Хлопці, яких вже обрали разом зі мною, вони так трошки хвилювалися, але я казав, та все нормально буде, я фартовий, типу, все буде хорошо.
Перельот мені дуже сподобався. Ну, я <laughs> ніколи не літав на гвинтокрилі. Та й хлопці з ГУРу такі, ну, дружні. У нас тільки коли загрузили, вони нам одразу по снікерсу, ми ще злітаємо. Я бачу, там у гурівця така шайба в кармані. Я дивлюся, а я, ну, саме на Азовсталі не палив нічого, ніякого никотину. І я бачу, я розумію, що це снюс. Я такого братику, а що це там у тебе? Говорить, Вело, я говорю, давай. Ну, і я закинувся, <laughs> ми взлетіли. Це вже я потім усвідомив, що це була надважка операція, що там, ну, планування, рівень професійності хлопців з ГУРу, які проводили цю операцію, це, ну, надкосмічний рівень. Були ще операції на внутрішніх органах вже тут в Дніпрі. І так, реабілітацію я проходив дуже добре, у мене було дуже довге лікування. Ось. Ну і реабілітація ще досі триває.
Доброго дня!
Вітаю.
Я вас запрошую. Можемо проходити. Одразу так потрапляємо в кухню вітальню. Як вам кольори?
Ага.
Подобається?
Так, мені дуже подобається. Дуже гарно.
Так, і ось така кімната.
Угу. І кондиціонер є, це теж <laughs> топ.
Телевізор. Вже можна залишатися, мені здається.
Телевізор. Так, вже можна. Вже.
Зараз, коли гості підуть, то вже можна залишатися і трошки відпочити.
<laughs> Так. Моя родина, ну, яка зараз є в Україні, це я, мій батько, мій середній брат, мій двоюродний брат, його жінка, це їх свадьба, і мій дідусь. Ось, це все в Запоріжжі. Найважливіше, ну, <laughs> найважливіше. Да, я готовлю, і це тут повинна бути посудомийка. <laughs> Вона...
Давайте дивитися.
Ага, ось вона. Так, це, якщо чесно, найважливіше.
Сьогодні в мене дуже важлива і приємна місія від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю затишну, світлу, головне, власну квартиру. Хочу сказати, що ми, як проєкт, завжди будемо поруч, завжди будемо вас підтримувати і на цьому складному, але дуже важливому шляху у ваше майбутнє. Ми будемо обов'язково поруч. Дякую вам за все.
Дякую.
Це для вас.
І вам дякую.
І давайте обіймати.
Дуже велике дякую і вам за вручення, і серцю Азовсталі за допомогу мені, моїм побратимам. Це дуже важливо, і я та я гадаю, що і мої побратими, ми дуже вдячні.
Привіт!
Вітаю! Вітаю!
Розбуватися, ні?
Та ні, не треба ще.
Ще немає? А ти хазяїн, вітаю.
Вітаю.
Що ти ще, по тобі видно, що ти щасливий.
Так, ну звісно, щасливий. Дуже, дуже приємна мить в моєму житті.
Дідусь?
Так.
Дай Бог, щоб ти як кожен виглядав.
Серце Азовсталі допомагає захисникам Маріуполя, героям. І в нас є 7 різних програм, 7 напрямків, починаючи, як ми кажемо, від реабілітації до самореалізації. І програма «Вдома», вона з'явилась саме на запит хлопців і дівчат, які важко поранені, ті, хто отримав першу, другу групу інвалідності.
Просто коли дають квартиру, бо я знаю, просто видають квартиру, а вона, ну, в ремонт ще. Тобто, і заходиш, о, лучше б мені не давали, знаєш.
Угу.
Тому що це ще, ну, колосальні гроші в ремонт зараз з нашими цінами і цими всіми. А тут ти заходиш, прям все, заходиш, я даже навіть Стаса сьогодні питав, ти сьогодні тут уже ночуєш? Він каже, ну ще не знаю, може речей немає.
У нас дуже багато вручень, вже одразу люди з речами кажуть, так, зараз я кажу, давайте ми трошки тут ще побудемо з вами, а потім будете вантажити речі для людей, це важливо.
Ні, ну знаєш, може люди такі, знаєш, у них просто вещи, пакет BMW і все, вони зайшли, ми вже приїхали, ми вже живемо.
Так, а багато хлопців, які, а що, все залишилось в Маріуполі, рюкзак на плечі, говорить, це все амуніція, говорить, так, сюди, все, я вдома.
Сюди.
Ну, якщо що, ми тобі свадьбу проведемо.
Хорошо, я запомнил. Ну, все уже.
Не безплатно, ти ж не думаєш, безплатно.
Да не, уже все. Ну.
Це тому що зараз ти три рази будеш жениться.
Да.
Я знаю ті приколи.
Но мы уже руки пожали, уже забились, уже все.
Не, ну, конечно, круто. Раз ми з самого ранку прокинулись, ми отрусили, зараз тільки успокоївся.
Та, конечно, вообще. Я взагалі не розумію, за що нам така честь.
Хорошо, що чай з ромашкою був. <laughs> Ну, два кота, два котів запустили.
Тому що, ну, просто якісь два на вулиці йшли, да, два кота, жили-були два кота. І тут раз, на ключі, все.
<laughs> Уже в квартирі вже чай п'ємо, вже со Стасом, а Стас такий прикольний.
Конечно. Він каже, заїжджайте в будь-який час, можна переночувати, вообще пожити, якщо хочеш.
Сус на радостях вже сказав, що він йому весілля проведе, коли він там, ну, поділиться з дружиною.
Ну, я можу і дружину йому знайти.
<laughs> Не треба, твоїх знайомих я знаю.
У мене, знаєш, які знайомих.
Тобто всі, хто були в таких от місцях, нас заряджають. Ми завжди з відкритою душою, щирим серцем їдемо до них вітати або тут десь в тилу, коли така історія, або десь там на передовій. Сьогодні вночі ми виїжджаємо також на Донбас і на Харків. Веземо там автомобілі, прицепи, дрони. От. І тому у нас люба така історія, любий такий герой, з яким цікаво поспілкуватися в першу чергу.
Сьогодні, знаєте, як ти знаєш кінта давно, але давно не бачились. Ось сьогодні ви як зустріч однокласників.
Вітаю.
Доброго дня! Здравствуйте.
Проходьте.
Дуже дякую. Так. Давайте знайомитися, мене звуть Наталя.
Станіслав. Це моя кухня. Дуже просторна.
Вже з гостями.
Вже з гостями.
Ми йшли в комплект.
<laughs> Мої домові.
Плінтуса і ми.
Ось, вони справа наліво.
Нам страшенно хочеться, щоб квартира це був такий початок.
Так, та я дуже вдячний, я дуже радий, тому що це таке, я вже казав, це такий, ну, фундамент, база. Зараз навчаюсь у ЗНУ на міжнародні відносини. До речі, я скористався програмою «Майбутнє». Ну, зараз я хочу трохи помандрувати. У мене мама та молодший брат та сестра зараз у Італії. Хочу туди скататись. Ще в мене є друзі там у Німеччині, в Британії, туди, туди, десь на півроку, я думаю, відволіктись від всього. І там вже спробую зрозуміти, куди хочу далі та й що робити. Я дуже вдячний проєкту «Серце Азовсталі». Це, ну, просто топ. Вони, ну, допомагають мені, ну, допомогли з житлом, це вже, ну, щось нереальне. Допомагають мені з навчанням, допомагають мені з здоров'ям.
Дуже зацікавлено зустрітися, наприклад, за рік і подивитися, що за цей рік сталося.
Це, звісно, без проблем.
Подивитися, як змінилася квартира, подивитися, як змінилися ви, як змінилося життя.
Тільки ви позвоніть спочатку, може, ми вдома не будемо, може, магазин вийде.
Я думаю, що ми сплануємо, поставимо в календарі сьогодні.
Давайте створимо групу в Вайбері.
Групу, да, <laughs> зробимо чатик.